Військові отримали від Кременчуцької громади новий автомобільний засіб радіоелектронної боротьби. Система допоможе блокувати роботу ворожих безпілотників і тим самим захистити позиції українських бійців. Комплекс РЕБ здатен виявляти, перехоплювати та глушити сигнали ворожих дронів на різних частотах, що дозволяє уникати втрат. Окрім того, система мобільна і може швидко переміщуватися разом із підрозділом, що робить її ефективною в різних бойових умовах. Такі засоби радіоелектронної боротьби ефективні, до прикладу, при супроводі колон або під час мобільних операцій.
Хлопці вже отримали перший буквально тиждень тому, зараз уже друга одиниця йде для того, щоб їхня техніка була захищена. А найголовніше, щоб були захищені вони. Їхнє життя і здоров'я найцінніше, що є в нашої держави. Дякуємо нашим захисникам за вашу працю, дякуємо за те, що дійсно тримаєте фронт і робите можливим мирне життя в місті Кременчуці.
Дякую вам за допомогу.
Дякую.
Кременчук і надалі робить свій внесок у зміцнення обороноздатності України, допомагаючи захисникам і захисницям отримувати технологічну перевагу над ворогом на полі бою. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.